Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про долю німецьких військовополонених після Другої світової війни. Адже в Україні майже всі чули про радянських полонених та остарбайтерів, які під час Другої світової війни працювали в Німеччині. Однак досі і в Україні, і в Німеччині доволі мало відомо про німецьких підневільних робітників полонених. Які в повоєнні роки працювали на радянській, зокрема й українській території. Ось дещо про умови їх життя в Радянському Союзі, кілька звітів НКВС. Процитую один з документів. Трудовий батальйон 205 у Ворошиловградській, сьогодні Луганській області. Зона, в якій розміщено 306 осіб, не підготовлена до зими. Будівля потребує капітального ремонту. Два ряди нар. В зоні нема ані лазні, ані пральні, ані медпункту. Тут немає води, бракує їдальні. Тобто немає фактично нічого. В будівлі дуже тісно: 80 квадратних сантиметрів на кожну особу. Лише 70% контингенту має матраси. Всі інші сплять на голих нарах. Зона засмічена, інтерновані не миються, наслідки поганих санітарних умов, спалак тифу, кишкових захворювань, збільшується кількість смертельних випадків. Треба зауважити, що такі умови утримання були не винятком, а переважно правилом. Більш-менш нормальне забезпечення отримували лише ті, хто виконував робочі норми. Але таких було небагато, бо норми величезні, а харчування та умови життя, як ви бачите, ніякі. Друзі, за час війни я жодного разу не прошу і не просив підтримати канал фінансово. Я прошу підтримати наших воїнів, донатячи перевіреним волонтерам. А каналу достатньо вашої вподобайки та коментаря. Разом переможемо. Так от. Згідно з постановою Державного комітету оборони Радянського Союзу від 4 червня 1945 року на території України виділено було 494 520 німецьких військовополонених. Фактично 500 тисяч. Багато об'єктів в Україні, які відомі сьогодні. Відбудовувалися або будувалися заново зусиллями саме німецьких військовополонених. Зокрема, Хрещатик відновили завдяки німецьким полоненим. Знаменитий на весь світ ракетний завод у Дніпрі, який випускав в Радянському Союзу найстрашніші ракети, будували німецькі військовополонені. Але влада хотіла їх використати та виморити по повному. Своє невзадоволення роботою полонених німців часто висловлював тогочасний керівник Радянської України ЦК КПБУ Микита Сергійович Хрущов, як розповів український історик Володимир Сергійчук, про це свідчать архівні документи. Ось цитата. Хрущов вважав, що німецькі полонені працюють погано, і він навіть писав до Сталіна, що міри покарання для тих, хто навиковує план, є занадто м'якими. А для особливо, як він пише, злісних порушників трудової та виробничої дисципліни, тих, хто веде нібито профашистську агітацію і вносить розлад у трудову дисципліну інших військовополонених, треба увести покарання різками від 10 до 50 ударів залежно від важкості проступку. Виснажлива праця і вкрай погані умови проживання за кілька років суттєво зменшили кількість німецьких робочих рук на радянській території. Зокрема, в Україні з 1945 року, а тоді було виділено майже, як ви пам'ятаєте, 500 тисяч німецьких полонених в УРСР, то вже до середини 1947 року їх залишилося лише 209 тисяч. Тобто, фактично 300 тисяч за два роки зникло, ну, куди зникло, загинули від нелюдських умов утримання. На початку 50-х років Радянський Союз оголосив, що полонених на його території вже немає, всі відпущені додому. Однак це не відповідало дійсності, і радянська влада всіма силами намагалася приховати від громадськості насамперед міжнародної цей факт. От, наприклад, в 1954 році відзначалося 300-річчя Переяславської Ради, і до Києва мало приїхати багато гостей. У Києві, в Дарниці, тобто на лівому березі Дніпра, був величезний табір військовополонених. Так, для того, щоб раптом. Ті туристи не поїхали в Дарницю і не почали шукати цей табір, не дай Бог, там ще може рідних, знайомих. То напередодні відзначення цієї події весь цей Дарницький табір був переведений на Донбас. Тільки в другій половині 50-х років закінчилася трагічна сторінка тих німців, яких вивезли на роботи до Радянського Союзу. Долю сотень тисяч українців та німців перекреслила наймасштабніша в ХХ столітті війна. Дослідникам обох країн ще чимало треба зробити для того, аби білих плям в цій спільній історії з кожним роком ставало все менше. Ну, але з іншого боку, і треба подивитися на сучасне становище зараз 2023 рік. На нашу батьківщину Україну напала Росія. Так звана Рашиська Федерація, ідуть бойові дії. Звичайно, є полонені з обох боків, і якщо ми подивимося дуже уважно під час обміну полонених, от подивіться, будь ласка, на тих полонених росіян, яких ми повертаємо назад в Рашиську Федерацію, на їх зовнішній вигляд, особливо на ступінь їхнього вгодованості, їхні щоки, і на тих, кого. Нам вдається повернути з рашиського полону. Ті, що повертаються з рашиського полону, вони виглядають як живі скелети. Виняток може становити тільки один, коли людину взяли нещодавно. Вона була, скажімо так, трошечки повною на той момент, коли її захопили. Ось, і, відповідно, там її обміняли, наприклад, через місяць, коли вона не встигла просто від тих нелюдських умов утримання в Рашистській Федерації похудати. Ось, тобто зразу видно, що ми ставимося до, навіть не дивлячись на те, що рашисти напали на нашу батьківщину, що вони є агресорами, ми ставимось до полонених, так як вимагають цього людяність і норми міжнародного права. В той же час Російська рашистська Федерація, на жаль, не просто. Не годує, а піддає ще й тортур тортурам наших військовополонених. Так що вона, ця проблема полонених, актуальна і до сьогодні.